Зеленому Наполеону Криворіжському Ігор Коломойський винесе вирок. Шановні українці, саме тому Зеленський дуже боїться свого колишнього господаря, тому що Коломойський знає про нього, якщо не все, то майже все, може легко знищити Зеленського не тільки як політика, а взагалі як особистість. Саме тому постійно ламаються машини, хворіє суддя, і Коломойський ніяк не може потрапити до суду. Але я впевнений, що у Ігоря Коломойського є інформація, яка може вбити осиковий хрест зеленого біса. Яка ця інформація? Чи про корупцію Зеленського, чи про його інтимні стосунки з Алібабою Єрмаком, я не знаю. Але я впевнений на 100%, що Ігор Коломойський, який зробив з коміка президента, може легко зробити з президента зека. Так що, яким саме буде вирок Коломойського зеленому бісу, подивимось. Очікувати залишилось вже недовго. Ганьба зеленому бісу!